Співзалежність елементів, на що потрібно, що дає. Найголовніше те, що ви додаєте один елемент, за ним додається ще декілька елементів. Тобто тут сенс полягає в тому, що це допомагає вам швидко рахувати матеріал або роботи, коли ви додаєте якусь одну позицію. Тобто, наприклад, в мене є бетон, він містить свої ну, тобто, фактично, в мене спочатку є дві групи бетон категорії, да? Бетон та цемент, пісок, щебень, вода. І далі я хочу створити позицію, створю позицію бетон М100, цемент М300. І коли я створив цю позицію, я можу додавати до неї підпозиції. Тобто я додаю під елемент і обираю, там, наприклад, що буде води, там, наприклад, 205 літрів на один куб бетону. Ось так. Тобто, бачите, воно додалось, ну, хоча фактично в мене вже була вода, я ось для прикладу додав ще раз воду, тобто ось так це працює. Видалю, так як це не потрібний елемент в моєму прикладі. Тобто такі формули я можу забивати до кожного елемента до чотирьохрівневої вкладеності. Тобто бетон може мати елементи, тобто це перший рівень. Другий рівень – це щебень, вода, цемент, пісок. Кожен елемент може мати свій піделемент, той піделемент, свій піделемент і так 4 рази. Тобто фактично, якщо ви там налаштуєте собі цю формулу, умовний приклад, ви додали одну позицію, додалось 40. І все перерахувалося, все має співзалежність, тобто там, що це може бути, там, давайте в тих самих натяжних стелях додали світову лінію, додався розсіювач, додалась LED-стрічка, додався блок живлення, додались клемніки, додався провід і так далі. Тобто повністю змінюємо, ну, тобто додаємо одну позицію, додається ще декілька, змінюємо головну позицію, перераховуються всі інші. Зараз покажу в якомусь кошторисі, як це працює. Так, є у нас якась група. Видалю непотрібним, так, щоб було більш наглядно. Так, тепер додаємо наш бетон, наприклад. Додаю позицію, обираю наш бетон, ставлю, наприклад, 8 кубів, да, і натискаю «Відправити». Бачимо, що додалось не тільки 8 кубів бетона, а додалось ще скільки потрібно щебня, води, цементу та піску. Тобто таким чином, коли я зміню, наприклад, з там, 8 на, там, наприклад, вийшло чуть більше, 8,5, додав, все, воно все інше також перерахувалось. Тобто ось такі співзалежності ви можете в позиціях кошторису вибудовувати будь-які, в будь-якому порядку, в будь-якій кількості, на будь-яку кількість елементів. Таким чином ви дуже швидко зможете розраховувати, наприклад, матеріали до якихось робіт.